Так, бажаю міцного козацького. Козаки, привітайте з Днем народу сьогодні, з Днем Збройних сил України побратимчиків.
Ти що кажеш?
Кажу, привітай із побратимів з Днем Збройних сил наших пацанов.
Вітаю, щастя, здоров'я, щоб і стояв, і серце билось. Щоб пиріжка їбая KYIANYN, я тебе не догнала, блядь. О, тільки згадалися про нього.
Блядь, і вона воно летить. Вона хоч не тут, воно дивись.
Ні.
Тут тіпи на цьому. Паша, побратимчикам вітання.
Вітаю, вітаю. Всіх вітаю.
Побратимчиків з Днем Збройних сил. Та й все таке. Переїзди ви пам'ятаєте, да, це і всі. Все ви пам'ятаєте, хто на секторі працює, козаки. Але козацтво. Да, козаки, ви найкраще. Пишаємося, що Збройні сили пішли найкраще. І обов'язково. О, та дивіться, який там. Це заправочка, пам'ятаєте її? Воно заправочка. Ото бляк. Тут, сука, ждуни сидять.
Опа, диви, летить. А, я
А де він летить? Це заправочка.
А хуй його знає, де він.
Сука, давай петлять. Коротше, козаки, все, ми погнали, бо тут якась їбала. А що це таке? Що це таке?
А де ось бойова частина? Де вони лежать сліди?
Це що? В будинок залетів. Сука, наша. Коротше, фахівці. А, ось, о, дивися. Походу, оце одне уламки. То це якась ракета. Ну, щось опять шлюхи якісь тут, диви. Тому що, ну, сильно бойова частина. Ні, дивись, це якась ракета, да?
А, да, якась ракета.
Ну це, походу, болванка чи не взорвалась, чи не одне. Так все нормально.